Мабуть, кожен чув про таке місце, як реабілітаційний центр. Але мало хто знає, що саме християни, вони керують цими реабілітаційними центрами, і вони покладають своє життя ради алкоголіків і наркоманів. І знаєте, хто попадає в реабілітаційний центр? Дійсно, алкоголіки і наркомани, від яких відмовилися абсолютно всі. Навіть рідня поставила хрест на них і сказала, вони нам не потрібні, робіть з ними що хочете. Тобто настільки це вже закінчені люди, так скажемо, да? Але є християни, які покладають своє життя, які дійсно проповідують, служать цим людям. І 80% цих людей, вони більше не повертаються до своїх залежностей, а йдуть і проповідують далі Євангеліє. Цікаво, так? Але уявіть собі, якби не було реабілітаційних центрів, не було б християн, які ці реабілітаційні центри будують і спонсують. Скільки б тоді сотень тисяч алкоголіків і наркоманів було б в нашій країні? Дуже багато. Тому слава Господу, що є віруючі люди, які допомагають навіть таким слоям общества стати на ноги.